Погода в Україні до кінця липня буде нестерпно спекотною. Як розповіли синоптики, скоро до нашої країни добереться спека Сахари і можливі нові температурні рекорди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 12 липня уночі в Приазов'ї та в Криму, вдень у більшості західних областей місцями короткочасні дощі, грози. На решті території без опадів. Температура вночі 10-15 градусів, на узбережжі морів до 19, вдень 21-26 градусів тепла, на крайньому заході та південному заході країни 25-30 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 13 липня, в західних, вдень і в Житомирській та Вінницькій областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. На решті території без опадів. Температура вночі 12-17 градусів, у південній частині 19-23, вдень 26-31, на Одещині 32-37, у західних та східних областях 19-24. У п'ятницю, 14 липня, по всій Україні пройдуть дощі, грози. Температура в південній частині вночі 18-23, вдень 23-28, на решті території вночі 15-20, вдень 20-25, на північному сході країни 16-21 градус. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!